Добрий день, дорогі шановні люди! Мир вам, українці! Слава Ісусу Христу! Дорогі люди, я бажаю вам миру і добра. Я закликаю, щоб люди, український народ, хто вірить в Бога, молилися, молилися за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості, як нею керувати. Також, щоб просили милості для українського ізраїльського народу, щоб Бог зупинився за кровопролиття. Ну найважливіше я хотів сказати вам Євангелію, яка написана в тій святій книзі. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна новина. Вона починається не дуже з радісної, а це те, що ми є всі люди, всі люди грішили і позбавлені Божої слави. Бог буде судити людей за гріхи. Ніхто не уникне зустрічі з Богом. Ніхто не оправдається ніякими добрими ділами і не відкупиться ніякими грошима. Но Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас спасти від пекла, для того, щоб нас примирити із собою. Ісус Христос – єдиний шлях на небо, тому що Він помер на хресті за наші гріхи, дорогі люди, щоб ми з вами не несли покарання. Ісус Христос поніс покарання за людей, і Він помер. Но в третій день Він воскрес, як ради нашого оправдання. Для того, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Дорогі люди, Бог сьогодні наказує усім людям без винятку покаятись. Кожен з нас має за що просити Бога прощення. Будьте чесними самі з собою. Покайтеся в своїх гріхах. Вірите в Ісуса Христа. Вірите в Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Нехай вас благословить і береже Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови водіїв, благослови Україну, благослови Ізраїль. Зупини кровопролиття, помилуй і спаси. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Будьте благословені. Гарного вам дня.
Так шумно.